Кам'яна могила унікальна. Вона давніша за Стоунхендж, єгипетські піраміди і месопотамські зіккурати. Древні мешканці північного Приазов'я використовували цей піщаник посеред степу як культову споруду. У гротах та печерах вони залишили по собі петрогліфи, вирізблені на камені зображення. Ось цей бик вже став хрестоматійним. Раніше деякі науковці хотіли бачити в ньому мамонта. Це б додало пам'ятці ще кілька тисяч років. А виявився він дощовим небесним биком. Петрогліфи Кам'яної могили найстаріші на території України і одні з найстаріших у світі. Деяким з них двадцять чотири тисячі років.
Жреца колдуна во время исполнения ритуала.
Наймолодші ж залишили половці у другому столітті нашої ери.
Дают красно-бурую глину. Вот они-то и...
Але побачити їх на власні очі наразі неможливо. Щоб вони краще збереглися, їх засипали піском.
А мы думаем, что несколько гротов музеефицировать.
Ми думаємо кілька гротів музеєфікувати, але при цьому треба буде вирішити технічні питання.
Но как будет решен технический вопрос?
Щоб не зіпсувати пам'ятку, не порушити її автентичність, ми повинні ставитися до неї уважно.
Для того, чтобы не испортить памятник и не нарушить его аутентичность, мы должны к этому относиться очень внимательно.
Ми відповідаємо за безпеку туристів, а як поведуть себе плити, коли ми виберемо з-під них тонни піску, ми не знаємо.
Мы отвечаем за безопасность туристов. Как себя поведут плиты, когда тонна песка из-под плит, мы не знаем.
На музеєфікацію гротів піде років десять, але в одному місці петрогліф виходить назовні, хоча основне зображення знаходиться під піском. Туристів такі незручності не зупиняють. Минулого року під Мелітополь, де знаходиться Кам'яна могила, приїхали більше сорока двох тисяч туристів.
Я знаю, що із багатьох країн сюди приїздять, і йоги приїздять сюди, і вважається ну, дуже енергетично таке позитивне місце, де можна підзарядитися енергією, медитують вони тут.
Інші приїжджають на Кам'яну могилу відпочити, а іноді і залишити свій слід в історії.
Процветает бескультурье, пишут, тут был Вася и так далее.
Тут процвітає безкультурщина, пишуть, тут був Вася і таке подібне.
Ну, засыпали пещеры только из-за того, не разрушить.
Засипали печери тільки через те, щоб їх не зруйнувати.
Дирекція заповідника Кам'яна могила готує документи на включення її у список спадщини ЮНЕСКО. Кам'яна могила – пам'ятка культури світового значення. В ній поєдналися незвичайне явище природи і виняткове творіння людських рук.